Хмельничан та гостей міста запрошують на спортивний захід «Воля Fest», який відбудеться 27 серпня на галявині Лісогринівецького лісу. Його влаштовують, аби популяризувати спорт серед представників різних поколінь, а також аби фінансово підтримати українських військовослужбовців.
Саме тут буде проходити наш фестиваль, на ось цій поляні. Маршрут буде по цьому лісу. Ми його вже готуємо. Захід розпочинається о 7 ранку. У нас відкриття стартового містечка. О 9 у нас буде офіційне відкриття. Закриття у нас планується на 16 годину.
Для учасників спортивного фестивалю готують змагання з кросфіту, кросдуатлону, скандинавської ходьби та забігу з перешкодами. Взяти участь у них зможуть як дорослі, так і діти.
Дитячі старти – це буде 100 метрів. Можуть приймати дітки від народження, тобто мами можуть навіть з колясочками прийти і прийняти участь до 6 років. Також буде дистанція 500 метрів з 6 років і до 16. Там буде дві вікові групи дітей. І всі вони будуть бігти 500 метрів. Дорослі в нас дистанції – це 2 кілометри для початківців, це 5 кілометрів, більш такі довша дистанція. І найдовша дистанція – це 10 кілометрів і 16 перешкод.
Кожен учасник отримує у нас авторську медаль, яку розробляли ми. Кожен учасник отримує медаль, отримує подарунки від спонсорів та багато класних емоцій.
Також на фестивалі облаштують локації для велошоу, мотокросу та стрільби з лука. А на галявині змонтують сцену для творчих виступів.
Буде представлено мотокрос-шоу. Хлопці приїдуть на таких мотоциклах, будуть катати дітей безпосередньо. Можливо, якщо тут вистачить місця, робити якісь трюки. Це вже вони подивляться по самій, як там їм треба така рельєфність тут в лісі. Це їм зручно, до речі, тому що якби була рівнина і асфальт, було б не так цікаво. Також буде шоу на велосипедах, спеціальних отаких трюкових.
Будуть точно вірші читатися, вірші про Україну, про війну, а також, в принципі, і музичні твори також на українську тему, що на сьогодні актуально. Буде більш пізнавальний захід, щоб люди не забували, що сьогодні в країні війна.
Аби стати учасником «Воля Фесту», потрібно заповнити реєстраційну форму на сайті бігового клубу «Flash Run». Для дітей участь у змаганнях безкоштовна, а дорослим потрібно зробити реєстраційний внесок. Частину коштів перерахують на закупівлю приладів нічного бачення для хмельницьких спецпризначенців. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.